Вітаю вас, мої любі, вітаю в Україні. Вітаю і бажаю доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокійної ночі. Сьогодні ми з вами у мене на кухні, і ви бачите мою скіналі. Колись, років зо десять по тому, ми робили ремонт на кухні, і я закомандувала, що хочу кухонний гарнітур кольору оливи, робили ми його під заказ, а стіни, що були вкриті, робочі поверхневі стіни, що були вкриті скіналі. Скіналі то така скляна панель із фото, яким ви забажаєте. Я забажала фото весни. Я дуже-дуже люблю пору року весна. Для мене весна то пробудження, то найчарівніші аромати свіжості, то, знаєте, як бажання жити, бажання прокидатися кожного дня і посміхатися ранковому, дуже лагідному весняному сонечку. І от у мене вже десять років мені казали, воно тобі набридне, а мені воно не набридає, мені подобається. Талий сніг, травка, яка тільки-тільки з'являється з-під снігу, і, і проліски а, по кутках. Мені дуже подобаються саме весняні квіти. Вони такі домашні, вони такі милі. Улюблений колір мій колір оливи, тому і сам гарнітур у мене оливкового кольору. І ось я вам у куточку поставила катлею, яка нещодавно розквітла, розквітла вона кольору оливи. Минув тиждень і квіточки вибілюються, вони робляться іще одного мого улюбленого кольору, то білого. Тож я знала, що ці квіточки будуть білими. Вони квітнуть довго, вони квітнуть десь так приблизно півтора-два місяці. Це її вже третє квітування домашнє. І знаєте, кожного дня воно робиться все пишніше, пишніше. От до вподоби мені катлеї саме брасовольні. Не тільки за форму квітів, не тільки за кольори, а й за чаруючий аромат вночі.
Оця манюнька, це невеличка катлея, вона вважається міні-катлея, хоча в неї розмір середній. Коли я її купувала, вона була, звісно, манюній. Он бачите, які в неї задні псевдобульби. Ото з тими бульбами я її і купувала. Вона була справді манюня, бо псевдобульбочки були, е, ну, трохи більше, ніж за десять сантиметрів. Зараз в неї псевдобульби приблизно двадцять-двадцять чотири сантиметри і квіточки розміром шість сантиметрів. Але як вона ароматить вночі! От саме ця катлея, вона стоїть на поличці під штучним освітленням, сонячних променів вона не бачить ніколи. І як тільки вимикаються лампи, і це, ну, майже, знаєте, я б назвала це викид, квітковий викид, викид аромату нічної фіалки. От якщо хто пам'ятає, а може і зараз має у садочках нічну фіалку, от як вона ароматить вночі, отак ароматить оця брасовола. І перше, що отакий, знаєте, мощний такий викид цього аромату, а потім з часом він робиться слабкішим, слабкішим, слабкішим. І всю ніч вона ароматить дуже приємно, так, знаєте, заспокійливо. Ароматерапія, нічна ароматерапія. От за це я взагалі люблю брасоволи, за її нічні аромати. Кожна брасовола має свій аромат, немає схожості. І вони дуже, дуже чарівні. Отакі, отакі манюнькі квіточки, а заполоняють оселю двадцять п'ять квадратів. Це, ну, це, знаєте, дуже гарно, мені подобається. Отака краса. Як всі брасоволи, вона не потребує ніякого особливого догляду. Тим паче я вам іще раз зауважу, що зростає вона під штучним освітленням, тобто немає ніяких особливих умов. Її поливають по мірі висихання ґрунту. День-два вона стоїть суха, а потім знов гарний обільний полив. І знов вона просихає, і знов полив. Вдобрюється час від часу, коли вона в стані активного зростання, тобто коли в неї з'являються нові туберії, нові молоденькі зрости, її вдобрюють. Ну, то, знаєте, На протязі а, весни і десь так до осені вона вдобрюється не часто, два рази на місяць, слабким-слабким розчином добрив. Добрив для орхідей, або я ще люблю добрива для сукулентів, але добрива для сукулентів я розводжу якомога сильніше. Отака краса, отака милота. Дуже рекомендую всім мати саме отакі катлейки. Ну, звісно, якщо вам подобаються отакі формочки зірочок. шість сантиметрів щастя. І кожного разу, знаєте, оце третє її квітування, кожного разу квіточок на квітконосі все більше і більше. І я так гадаю, коли це вже буде гарний, дорослий, багатобульбовий кущ, і отаких, отаких зірочок буде багато, то виглядати воно буде просто шикарно. Це катлея гібрид Jairak Snow, як я вам казала, всі катлеї, в яких є в описі назви Джаірак, то майте на увазі, то самі прості катлеї для домашнього догляду, бо родина Джаірак, чиї, чиє це творіння, вони працюють і створюють рослини саме для домашнього роз-, догляду. Катлеї родини Джаірак ніколи не будуть гігантами. Вони спеціалізуються по мініатюрним або невеликим рослинам, які, ще раз повторюсь, дуже прості у догляді. Отака краса. Сьогодні у мене все. Ще раз бажаю вам всім миру і здоров'я. Допомагайте Збройним силам України. Саме просте, що ви можете зробити для них, то зробіть донат. Не пошкодуйте десять, двадцять, тридцять, сто, хто скільки може гривень. Вони спасуть, вони допоможуть, вони то найменше, що ми можемо зробити, то крок до нашої з вами перемоги, до визволення України від рашистської орди. Пока, до нових зустрічей!